Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми будемо говорити про шалену новину, тому як зараз в Польщі почалися слідчі дії стосовно однієї організації, яка займалась вербуванням та ідеологічною підготовкою польських військовослужбовців до державного перевороту, до сепаратизму і до співпраці з Росією та Білоруссю. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Я думаю, це буде цікаво і важливо всім українцям, які проживають на території Польщі, тому як це напряму впливає на їх безпеку. Також вдячний вам за кожен лайк, тому як кожен ваш лайк допомагає боротися з російськими та іншими ботами і також допомагає розвивати канал. Тож вдячний, друзі, кожному з вас. Отже, в Польщі російські агенти вербували військових, і зараз розпочато розслідування <coughs> в Агенцію внутрішньої безпеки Польщі, розслідування щодо проросійської асоціації «Броніми мундири для przyszłych поколінь». Українською це «Бережемо мундир для майбутніх поколінь», і всім підозрюваним інкримінують підготовку державного перевороту, підбурювання солдатів польської армії до відмови від виконання службових обов'язків, а також участь в діяльності іноземних розвідок. Як на мене, це просто жесть якась. І в одній з квартир, де проживали представники власне цієї асоціації, було також знайдено аматорське радіообладнання, яким власне представники цієї асоціації зв'язувались з особами з Росії, а також з Білорусі. І за даними слідства, бо зараз насправді не дуже багато відомо, бо слідство недавно тільки розпочалось, але вже говориться про те, що організація, ймовірно, вербувала, друзі, військовослужбовців та проводила з ними ідеологічну підготовку. І в 2021 році вони готували дії з метою позбавлення незалежності, відокремлення частини території або зміни конституційного ладу Республіки Польщі. І на сьогоднішній день Агентство внутрішньої безпеки вже почали розслідувати всю їх діяльність, бо вони в Польщі якби вже досить давно. Вони почали відслідковувати всю їх діяльність, їх дописи в соціальних мережах, різні їх повідомлення в ЗМІ, якусь іншу діяльність, причетність абсолютно всіх осіб, які беруть в ній участь, до Росії та до Білорусі. І тепер давайте зробимо з цього якісь висновки. Власне, коли я говорю в себе на каналі про ботів, дуже часто ті самі боти мені пишуть: «Денисе, що ти видумуєш, ніяких ботів не існує». Коли бот пише, що він не бот, це дуже цікаво, але так насправді є. І, власне, ось такі ось повідомлення від Агентства внутрішньої безпеки показують, що Росія вже досить довгий період часу готує, бо вони зараз це роблять і вони будуть продовжувати це робити, незважаючи на те, що якусь там одну з консерв було викрито. Вони готують Польщу, шукають різні зв'язки і так далі для того, щоб в майбутньому, можливо, зробити щось подібне, що відбувалося в Україні, можливо, для того, щоб відділити якусь частину Польщі від основної території. Так само, так, вже були офіційні повідомлення про можливий напад РФ в найближчі роки або навіть в найближчі місяці, початок цієї агресії на території Сувалківського коридору. Про це вже також говорили і президент Польщі Анджей Дуда, про це вже говорили і Туск, і також про це говорили представники НАТО та представники Європейського Союзу, про те, що такий сценарій можливий. І вже навіть було опубліковано інформацію про те, що сили НАТО, а також ряд євродепутатів будуть займатися тим, щоб відпрацювати можливі сценарії, які може готувати на сьогоднішній день Росія для того, щоб позбавити Польщу якоїсь частини території і цим самим відрізати від всієї остальної території НАТО країни Балтії, яким потім ми розуміємо, що з ними буде, туди просто зайдуть російські війська або буде далі проводитись якась ідеологічна робота з тими росіянами, які проживають в цих країнах, і в подальшому ми знаємо, що відбувається, бо ми таке вже бачили в Криму, ми таке вже бачили в Донецькій області, в Луганській області. І якби зараз вже дуже добре, що Європейський Союз і НАТО бачать, що вони не залишаться в стороні, і в них немає, скажімо так, оцих... В них немає ілюзій з приводу того, що Росія, нарощуючи в десятки разів військове виробництво, залишить Європу в спокої і обмежиться тільки Україною. Насправді такі сигнали почали поступати зовсім недавно, так, бо війна в Україні триває вже майже 2 роки, а при цьому реальні сигнали про те, що Європа починає боятися цього нападу, вони почали поступати буквально декілька тижнів тому, перші, так. І зараз ми бачимо, що це вже дуже і дуже сильно розкручується. Ми також в майбутніх випусках розберемо різні заяви різних політиків, також поговоримо про те, як Європа зараз вже починає нарощувати, справді нарощувати своє виробництво, а не просто говорити про це, як це було власне від початку війни в Україні. І я думаю, що Найближчим часом буде ще більше військово-політичних новин в Європейському Союзі. І саме тому, що представники цих країн почали тепер реально дивитись на проблему. Вони бачать, наскільки потужно Росія, незважаючи на санкції, нарощує виробництво абсолютно всіх типів зброї, як вона підписує різні контракти з тими ж КНДР, з Китаєм і так далі, і з Іраном в тому числі. І ми всі бачимо, в принципі, так, що Росія не хоче зупинятись, і навіть якщо в Україні в них, скажімо так, це буде один фронт, і війна там може тривати дуже довго, то їм нічого не буде, їм не буде заважати нічого, щоб відкрити другий, третій і так далі фронти, для того, щоб досягнути якихось своїх цілей, а потім в якийсь любий з моментів знову ці конфлікти заморожувати, домовлятись, передомовлятись і так далі. Тому справа реальні, ну якби ця проблема справді реальна, і якщо просто вдуматись в саму суть навіть оцієї ситуації, коли спецслужби РФ почали вербувати військових в Польщі, і не просто вербувати, а почали їх вербувати для того, щоб відбувся державний переворот на території Польщі. Наскільки глибоко їм вдалося досягнути своєї мети, ми наразі просто не розуміємо, і ми можемо тільки здогадуватись і вірити в те, що Агентство внутрішньої безпеки, а також якась там військова прокуратура і інші органи, які відповідають за безпеку та за порядок в війську, проведуть максимально глибоко це розслідування, знайдуть якби тих кротів, скажімо так, які вже є в польській армії, а вже немає, після такої новини немає точно ніяких ілюзій про те, що там немає російських спецслужбістів, вони там є, або є просто завербовані люди, які вже ідейно підковані і яким вже обіцяно або якісь гроші, або обіцяно якісь інші преференції, на які вони погодяться. Тому маємо сьогодні такі не дуже добрі новини. Ви свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Також нагадую, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, це дуже сильно допомагає підтримати канал і боротися з ботами. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.